Вітаю на каналі Ракурс.UA. Праця – справа честі, слави, доблесті й геройства. У радянській реальності цей лозунг означав не лише ударників на заводах чи шахтах. Сотні тисяч школярів і студентів щороку відправлялися на трудові фронти – збирати буряки, копати картоплю, тягати мішки та сортувати моркву. Чи було це вихованням, чи примусовою експлуатацією під гаслами ідеології? Поговоримо у даному відео. В основі залучення дітей і молоді до сільськогосподарських робіт лежала ідея політехнічної школи, яку активно просував ще Ленін. Він вважав, що учні повинні не лише засвоювати теорію, а й знайомитися з продуктивною працею. У 1930-х роках, коли колективізація та голодомори зруйнували приватне селянське господарство, колгоспи відчули хронічну нестачу робочих рук. Дорослі селяни, які пережили ті роки, часто намагались залишити села, йшли працювати на заводи в міста, а сезонні піки робіт, наприклад, збирання врожаю, вимагали масових мобілізацій. Саме тоді влада вирішила залучати школярів і студентів. З 1940-х і особливо після Другої світової війни це стало нормою. У кожному місті формувалися трудові десанти, які відправляли в навколишні колгоспи. Термін «бурякові канікули» добре знайомий тим, хто вчився в радянській школі в Україні. Майже щороку у вересні або жовтні учнів середніх і старших класів знімали з навчання на кілька тижнів і відправляли копати та тягати цукрові буряки. Дітей вивозили автобусами або вантажівками до поля. Робочий день часто тривав 6-8 годин. Оплата була символічною або зовсім відсутньою. Контроль здійснювали вчителі, які самі працювали поруч. Умови праці залишалися важкими. Бруд, холодна осінь, відсутність нормальних туалетів чи харчування. Проте у звітах все виглядало інакше. Діти вчилися працювати, набували досвіду колективної роботи, допомагали державі. Якщо ви додивились до цього моменту, можу припустити, що відео цікаве для вас. Тому прошу підписатись на канал. Це допоможе поширенню цього відео, бо саме так працюють алгоритми платформи YouTube. А також це допоможе вам не пропустити нові відео на даному каналі. Для студентів практика виглядала більш масштабною. З 1950-60-х років по всьому СРСР існувала система студентських загонів. Улітку студентів масово направляли на колгоспні поля, будівництва, залізниці, на північні рудники. Університети звітували про трудові досягнення молоді. З одного боку, це була можливість підзаробити, адже студентам нараховували мінімальні зарплати. З іншого, праця була важкою, а умови життя примітивними. Гуртожитки на 100 осіб, польові кухні, антисанітарія. Особливо популярними були цілінні поїзди, коли студентів з України чи Росії відправляли працювати в Казахстан. Там вони збирали зерно, жали пшеницю, а також допомагали будувати дороги та житло. У газетах це подавалося як романтика молодості. Насправді ж багато хто згадував цілину як каторгу. Радянська влада надавала масовому залученню молоді до сільськогосподарських робіт потужного ідеологічного забарвлення.
Колективізм. Школярі та студенти мали відчути, що працюють для спільної справи. Єдність міста і села. Влада прагнула подолати прірву між урбанізованими містянами та селянами. Виховання дисципліни. Праця розглядалася як школа життя. У підручниках з педагогіки 70-х років підкреслювалося: трудове виховання – це формування гармонійної особистості радянської людини. Романтичні гасла швидко розбивалися об побут. Школярів часто селили в холодних класах сільських шкіл або клубах, студенти у бараках. Харчуванням були рідкі супи з польових кухонь. В оплату діти отримували копійки, студенти – невеликі зарплати, які часто затримували. У багатьох випадках праця була фактично примусовою. Відмова від поїздки могла мати наслідки. Учням ставили негативну характеристику, студентів позбавляли стипендій або навіть відраховували. У радянській пресі тема ніколи не обговорювалась критично. Проте серед батьків і самих учнів точилися розмови, чи не є це експлуатацією дитячої праці. З точки зору міжнародного права, участь школярів 12-15 років у багатоденних важких роботах на полі – це справді порушення трудових стандартів. Але в СРСР усе виправдовувалось вихованням. З розпадом совка практика поступово зникла. У 1990-х школярів і студентів ще намагалися відправляти в колгоспи, але економічна криза та руйнування колгоспної системи зробили це непотрібним. Замість трудових десантів почали з'являтися студентські підробітки у сфері послуг, що більше відповідало новим економічним умовам. Для цілого покоління радянських дітей і молоді праця в колгоспах стала частиною біографії. Хтось згадує її з гумором як пригоди молодості, хтось із болем як примус і марнування часу. З погляду сучасності це виглядає як типовий приклад того, як держава використовувала ідеологію, щоб перекласти господарські проблеми на плечі школярів та студентів. Сьогодні ця практика є радше символом епохи, де людина належала системі, а не навпаки. Історія бурякових канікул нагадує, навіть найкращі гасла можуть стати ширмою для примусової праці. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Діліться своїми думками в коментарях. Можливо, ви маєте спогади про той період. Оцінюйте відео лайком або дизлайком. Дякую вам за увагу.